Сьогодні у нас з вами дійсно важлива тема – це коменданська година в Києві. Я от, розкажу, що я бачу. Вчора 23 десь 20 я їду на замовлення на ЖД вокзал. По Хрещатику машин куча, просто так от в ту сторону, в сторону Володимирського, в сторону я повертаю на Бесарабки, на бульвар Тараса Шевченка, там одна аварія. Просто так от стоїть пробка від Хрещатика, зразу там аварія, там дівчинка взад в'їхала. Проїжджаємо трохи далі, там на перехресті просто капець, три машини, Тесла, там ще щось, просто куча поліції, всі спішать, розумієте, всі спішать, коменданська година. Єлі я об'їхав пробку, дзвоню пасажирам. Ви на місці, на місці. Я віз пасажирку одну на ЖД, і вже в мене друга була спіймана <laughs> назад. Якби мені ще ж додому потрібно добратися. У мене на все про все 40 хвилин, але мені ще доїхати треба. Я висаджую пасажирку, починаю дзвонити. Коли люди приїхали не з Києва, вони не розуміють, де вони знаходяться. Вони вийшли на Південний вокзал. <laughs> Я, блін, мене тіпає всього. А ще їхня дочка замовила мамі й брату. Люди верталися з Польщі, поїзд затримали. Мене тіпа, я нервничаю, я трошечки нервую і цій дівчинки трошки там грубо так з нею спілкувався. Об'їжджаю я, зустрічаю цих людей, огромний чемодан, мама з сином сідають. 820 гривень поїздка на Оболонь. Летим ми з ними на всіх парах, машин куча, без 20, там 12 летим. Я швидко доїхав, в принципі, якби, всі на підвищених швидкостях їдуть. Поїзд затримали. Людей просто тьма тьмуща, розумієте? Київ – це логістичний центр всієї країни. Сюди зараз додатково пускають там потяги, я читав, там Кишинів, там Одеса, все це якось затримується, все це якось, не можна отак от мільйон людей там, да, отак от біу, і після 12 все превратиться в тикву, блін. От я от, знаєте, я розумів там комендантську годину на початку війни, там, да, ходили метки, ходили світ виключили, метки стирали, якби коменданська година, я все це розумію, можливо, в деяких містах це актуально. Я не розумію сенс комендантської години в Києві до 12. От просто не розумію. Це огроменна машина, це просто величезна кількість людей, яка тут живе, яка тут їде транзитом, там, ну, куча людей, просто куча. Я не зняв вчора, хотів зняти, просто мені потрібно купити відеорегістратор. Не можу трошки поки виділити час на це гроші, два кредита, можу залишити посилання, збір, нам потрібен збір ще на один супутник. Ні, на этот, можу отримати. Ну то вже херня, ладно. Куплю якось. Этот. Коротше, нафіга, ну, потрібен цей комендантський час? Нафіга? Зараз виключення світла, тривоги, перетривоги. Зараз і так куча всяких стресів, куча всяких якихось перепон, що, ну, ще коменданська година. І тобто, ну, людина їде з Європи хер зна скільки, з величезним важучим чемоданом, приїжджає в столицю, тут хаос просто, на ЖД вокзалі там вчора був хаос. Постійні аварії, скрізь аварії, скрізь куча людей, всі визванюють, всі нервничають. Приїжджає таксист такий, я потім якби написав цій дівчинці, кажу, вибачте, нервував, я не со зла, кажу, ну, просто мені ще треба встигнути повернутися додому. І я під дом під'їхав десь за 3 хвилини до початку комендантської години, розумієте? А ці ж коршуни, вони ж такі чекають, знаєте, чекають, коли плаття на принцесі превратиться в лахмоття, і принцесу можна вже отак от. Так що, блін, я не знаю, ну, напишіть, що ви думаєте. Ну, коменданська година, я вважаю, знаєте, як от ми там сміялися, ну, не сміялися, я так, ну, про там Луганськ, Донецьк. Там, о, та там коменданська година, та там неволя, там же ж, ну, з 14-го коменданська година. Ну, це просто спосіб держати людей в покірності, знаєте. <laughs> Блін, я не знаю, чесно, ну, правда, не знаю. Десь, може, в прифронтових якихось, може, містах, може, десь, ну, я знаю, що в Закарпатті немає комендантської години, ну, немає просто. От у мене друг там був, він їздив, немає, там зовсім інше життя. Навіщо це зробили в столиці, я не знаю. От, ну, прийшла там, ну, прийшла жіночка, да, приїхала з Європи з чемоданом, 12 годин вона таксі не визве, якщо визве за якісь просто безумні гроші, кому їй дзвонить? Оці, хто там возмущався, я не пам'ятаю, з артистів, Алхім чи не, ні, не Алхім, ну, якась там півунья возмущалась. Беріть і везіть, беріть, везіть цю людину додому, або хай поліція бере і розвозить людей, які приїхали з ЖД вокзалу. Я чув розмови якби про таксі, що можна таксі, ну це ж опять таке. Знаєте, уклон — це таксі чи не таксі? Або болт. Ну це ж не таксі. Якесь потрібно ж, да, для комендантської години своє таксі, тому що там якби великі гроші. <laughs> Ну, коротше.
Я вважаю, що в Києві потрібно відмінити цей комендантську годину, або зробити його до 2 ночі. Ну, там, до 2, до часу, продлити його, тому що, ну, 12 – це херня, ну, блін, даже от зараз корпоративи, да, от, дивіться, ресторани, як би там не возмущались, ресторани – це робочі міста, це вони дають робочі міста, там офіціанти, повари, поставка продуктів, таксісти, які возять, люди врешті-решт якось, ну, відпочивають. Да, ресторани в Києві працюють, і вони працюють. 12 годин, 12 тут уже в 11, в 23:00, уже ти хер таксі визвеш, он там оці, а особливо як за містом, от Ялта, допустимо, та, чи я не знаю, як вона, яхта та, що на Вишгород. Тут летить мільйон заказів во всі сторони. Ну, в людей є гроші, люди їх тратять. Ну, це ну, така економіка. Ну, для ресторанів оцей коменданська година, ну що, ти прийшов з роботи, помився, зібрався 8 годин, добрався за годину десь на якусь локацію посидіть. От, ну, корпоративи, наприклад. Добрався там в 9, ти в 10 тільки почав просто приходити якби в нормальний стан, да? Ти почав якось трошки, блін, поговорити. Ну що це? Ну ти 2 години, ти в 11, ти от в 9 прийшов, 2 часа посидів, як, блін, я не знаю, і в 11 тобі вже треба визивати таксі, хер визвеш. І хер доїдеш. Війна, все це зрозуміло. Ну, тоді треба все переводити, видавати талони на їду, закривати бізнес, відміняти податки. Ну, ми ж податки от з нового року підняли, трошки ж мінімалку. Піднявся воєнний збір, піднявся податок, ну, для ФОПів, єдиний податок більше. Той же ЄСВ зараз 1900 гривень буде більше трошки. Потихеньку ж піднімаються, ціни ростуть. Ну, якщо вже або ми просто перестаємо займатися бізнесом, закриваємо, тому що театри, як мені там один писав, я під час війни не ходжу в театри. Ну, в театрі працюють люди, в театрі... Так ходіть на 95-й квартал, якщо ви в театри не ходите. Фу, блін, я не знаю. От мене прям вчора ця ситуація, якби трошки, і ці люди, знаєте, перелякані такі, вони хер зна скільки вчора їхали, ну, в дорогі затримали поїзд, вони там на тому поїзду приїхали, і оце такий кіпіш, що це просто, я не знаю, ну, це потрібно...
Потрібно змінювати щось, хоч потихеньку, хоч внутрі те, що залежить від нас, хоч, ну, всередині країни якісь потрібно час, от прийшов час, от зараз от за кінець року прийшов час приймати якісь рішення, робити хоча б маленькі якісь крочки, крокушки, якісь потуги в сторону якось трошки людям зробити легше щось. Ну, потрібно, тому що народ зараз просто як струна, вони натягнуті, всі ненависть, всіх якась тривога. Ну, просто, ну, в суспільстві, ну, це просто порохова бочка, яке я ж спілкуюсь з людьми, я знаю, що, ну, мене, я колись віз пацана молодого, йому там 21 чи 22 роки, він каже, я, якщо до мене хтось підойде мене, що то мені делать, я йому кадик вигризу просто зубами, каже, вигризу. Це їде пацан 22 роки. У нього ненависть до такої степені до всього, що просто зашкалює. І, ну, якщо ми не будемо робити якісь кроки на зустріч, щоб якось облегшити цю ситуацію, буде да. Гарного дня.